Робимо реєстрацію на телефоні в Україні в телефонному режимі. На сірому тлі вверху людинка з плюсиком, нажимаємо. На цій сторіночці ставимо галочку «Продовжити». Номер спонсора, тої людини, яка вам розказала про можливості. Перевіряємо. Пишемо ідентифікаційний код людини, яка буде вашим новим партнером. Далі пишете ім'я, прізвище, день народження. Сімейний стан можна написати сингл, це вільна. Робота, наприклад, підприємець. Мова буде по замовчуванню. Простий пароль. Далі код захисту пишемо англійськими великими буквами, ну і якщо попадаються цифри. Банк, якщо людина буде працювати і розраховує на зарплатню, вписувати обов'язково з назвою і ібаном. Україна по замовчуванню, область вибираємо. Район не потрібно, емейл бажано, але не обов'язково. Адре-, телефон джі ес ем вписуємо. Адреса пишемо індекс. І нажимаємо на синю людинку, яка знаходиться внизу текста. Нам згенерували номер, який ми копіюємо і далі вставляємо в цю табличку, яка знаходиться чуть нижче. Я другу частину, як робити замовлення в новому кабінеті, запишу наступним файлом.